Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. І знову росіяни обстріляли Запоріжжя з С триста і знову постраждав приватний сектор. У будинках повилітали вікна та побило дахи. На щастя, люди не постраждали. Запорізька АЕС вже давно стала для окупантів військовою базою. Днями чергову партію техніки, зброї та вибухівки вони затягли у приміщення турбінного відділення четвертого енергоблока, повідомили в МАГАТЕ. Такі ж скарби росіяни розміщують і в ремонтно-механічних майстернях та на дахах. Зе Ес У пішли в атаку на запорізькому напрямку. Про це вчора активно писали рашисти у своїх телеграм-каналах. Потвора Рогов губився у здогадках, чи то спроба прориву, чи то масштабний наступ, а врешті вирішив, що то була розвідка боєм. До речі, а як у рашистів з «можем повторить» і «діди воювали»? А щось не ладиться. На тимчасово окупованій частині Запорізької області ані параду, ані ходи безсмертного полку до Дня перемоги не буде, бо ж росіяни і їх посіпаки бояться за свою безпеку. Без малого сотня бронежилетів для прифронтових громад Запорізької області. Амуніцію виробництва Метінвесту в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» отримали комунальники, які ліквідують наслідки ворожих обстрілів. А отак яскраво наші захисники відповідають оркам, які вже більше року не дають спокою запоріжцям. Палає склад Б К. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби знати про найголовніше.